Я нині перебуваю у Деснянському районі, і тут сміттєзвалище стихійне утворилося неподалік річки. Тут взагалі така територія відпочинку, тут є альтанки, є мангали для того, щоб прийти, відпочити на природі, посмажити м'ясо, овочів. І я припускаю, що чимало е, людей не забирають з собою сміття, а от їх просто докупи сюди зносять неподалік того місця, де вони і відпочивали. І е, таку локацію виявили інспектори з благоустрою під час обстеження території. Запевняють, що вже виписали припис балансоутримувачу цієї території, Ним виявилася благодійна організація, і тепер ця організація має ліквідувати це порушення. І зазначу, що зі слів інспекторів з благоустрою, щотижня вони фіксують таких от сміттєзвалищ десятками по місту. Масштаби можуть різнитися. Десь це три мішки з будівельним непотребом, а десь це гори сміття, де, е, які займають десятки квадратних метрів. Який алгоритм інспекторів, коли вони виявляють подібні сміттєзвалища, давайте почуємо у прямій мові.
Спочатку виявляється сміттєзвалище, порушення благоустрою, потім ми знаходимо балансоутримувача, вносимо припис на усунення порушення та за можливістю складаємо адмінпротокол на правопорушення. Також зобов'язуємо порушника ліквідувати наслідки його дій. Згідно правил благоустрою, штраф, штраф становить від двадцяти до ста неоподаткованих мінімумів, тобто від трьохсот п'ятдесяти до тисячі сімсот п'ятдесяти гривень.
Після того, як балансоутримувач отримав цей припис, він має певний час, щоб усунути порушення, і після того інспекція з благоустрою знову перевіряє цю локацію. Якщо ситуація не виправилася, вони виписують повторний адмінпротокол, повторний припис і е, залучають ще й сторонні організації, щоб е, все ж таки вирішувати проблему, зокрема і проблему з стихійним сміттєзвалищем. А от у яких місцях ці стихійні сміттєзвалища утворюються найчастіше, давайте також почуємо у прямій мові.
Проблеми є у всіх районах міста. Найбільше проблем це у спальних, рай-, спальних масивах та на околицях міста, де багато приватної забудови та будівництв. Там люди вивозять сміття просто у поле, щоб уникнути офіційної утилізації.
Додам, що кожен з киян може долучитися до боротьби зі стихійними сміттєзвалищами, тож якщо бачите таке порушення благоустрою міста, фіксуйте це на свої мобільні телефони та відправляйте звернення на пошту Департаменту територіального контролю, а також можна звернутися до кол-центру п'ятнадцять п'ятдесят один як за номером телефону, так і можна залишити свою скаргу, звернення чи пропозицію у застосунку п'ятнадцять п'ятдесят один. І також відзначу, що стихійні сміттєзвалища – це не єдині порушення благоустрою в місті. Також часто Фіксують от залишення будівельних матеріалів, про- е, невикидання сміття у контейнери, а де-інде. Е, Ще одне таке порушення – це паркування на зелених зонах. І е, ще одне популярне порушення – це встановлення, самовільне встановлення різних конструкцій. Ці всі порушення також фіксують інспекція з благоустрою і також потім е, виписує приписи і слідкує за тим, щоб їх ліквідовували.